Звернеться до нас. Ми розглянемо і дамо письмову відповідь.
Колеги, давайте будемо поважати друг друга.
Я рахую, що це було б правильно.
Ні, вони мене запросять, нехай я прийду до них в їхню організацію.
Ви розумієте?
І
Листами ми можемо переписуватись дуже довго.
Но просьба освободить трибуну. Сколько вам говорить?
Дивіться, громадський діяч чим відрізняється від просто людини?
Сколько вам говорить, освободите трибуну.
У нас в Вінниці є громада.
Не перебивай!
Или вообще
Синок, почекай, ти ще не громадський діяч.
Дивіться, добре, ви дорослі люди.
Що ви
Даний синок захищає вас і вашу державу. Даний хлопець зараз воює. Приїхав з фронту. А ви що тут починаєте? Збиратися, синками називати.
Зробити бунти. Ви прийшли зробити бунти. Вас тільки учать робити бунти, не відстаювати свою праву, не відстаювати свою праву, а бунти робити в чат. Ви розумієте? При чому тут сепаратизм? Сепаратизм? У нас питання, які житейські питання піднімати. От я піднімаю питання про дітей війни. Я заінтересована, щоб вернули льготи дітям війни. Які? Оті льготи 25%, які зараз
Козаки знають, що це були. П'яні це вори гуляли, свободу життя вели. Козаки!
Прийшли, порядки встановляти. Подиви,
Як вам не стидно, так себе вести.
Якби не ми, то твої батьки б не жили, тебе чорта такого не родили. Понімаєш?
Як тобі не стидно, так вести.
Для мене Бог суддя. Для мене Бог суддя, не чорти. Для мене Бог суддя, не чорти.
Ты скажи мне, ты к 9 мая ходишь, цветы ложишь?
Перед батьком повинен бути перед мамою.
Отцам и дедам нашим.
Виростили твоїх батьків.
Я ложу бойцам, які воюють на сході, які зараз воюють за нашу державу.
А 9 мая?
А не ті, які кричать «Слава Росії!»
Я говорю, 9 мая, это международный
День перемоги для Росії.
Нет, это наш общий праздник.
Це не це день перемоги.
9 мая це не свято.
Що ти знаєш?
Це день траура. 9 травня.
Нет, это День Победы.
Комуністична Путін, які зараз
День траура, не день траура.
День пам'яті за загиблими, за мільйонами загиблих.
Перші війська в Одесу,
Яке свято?
Крим?
А если бы мы погибли, где бы они все были?
Донбас.
И мы.
Путін вів війська
Ми їх вшановуємо.
Я був, бо я родився в війні. Мені 75 буде зараз. А твого батька і тебе, і мами, наверняка було.
Ти знаєш, що ти не доказуй, ти не доказуй, ти дурницю говориш, дурницю говориш. Забрав, правильно зробив.
А ти знаєш, а ви знаєте, як коли Крим був переданий Україні? В якому році?
Він ніколи не був
Ми в цей день віддаємо шану нашим батькам,
Можна витримати.
Я вам немножко уши
дідам і дядькам, і нашим матерям, які погибали в війну. Ми їм шану віддаємо.
А ты ему такое говоришь.
Так, я зараз на сході це все бачив.
Що на сході? Що ви бачите?
То зараз наші бойці воюють на сході проти російських окупантів.
Я в гімнастерці лежав 3 місяці в окопах, щоб твої батьки жили і тебе родили.
Да, народили.
Понимаєш ти чи ні?
Если бы не мы, тебя бы сегодня не было, понимаешь?
Подивись, подивись.
Хорошо.
Мы отстояли войну.
Вам стидно.
А зараз що?
Никто не родил.
А хто зараз відстоює війну?
Хто?
Хто зараз відстоює війну? Хто зараз відстоює війну? Зараз.
Пацани, пацани,
Вы воюете, потому что мозгов
Это який? Ваші пацани.
Ви, мабуть, дуже зверхньо себе вважаєте.
Послухай, дитина, Ти мене
Не трогайте мене. Зараз.
О Боже, ну ми земляки, оказується, да. То зайди, дорогой.
Що ж ви правду не знаєте?
В Слободі Шароцькій, як дівочку бандеровці розрізали звідси і повісили.
А звідки правда, що це бандеровці?
Як її дочку. Це ж факт.
Який факт? Факт, то, що зараз російські війська воюють з Україною.
Так, ребята, давайте, давайте, давайте на улицу.
Не воюють вони. Це ви там.
Як не воюють?
ви там Не воюють.
Як не воюють? Чого по нашим людям гради стріляють?
Хлопці, ви не бачили ще, як воюють?
А це не війна, ні?
Ні, це не війна.
А що? Так, це, звісно, військові дії.
А що
Ми Терористична операція.
Девушка, а вы откуда сами?
Ні, це авантюра Турчинського
Я журналіст.
Як це
Він перший туди послав.
Не, я просто спросил.
Який Турчинов?
Vlasno info.
Путін Крим забрав, який Турчинов? Люди, просніться!
При чому Крим?
Просніться! Росія окупувала
Там наші війська були в Криму, чого вони відти пішли?
Які наші війська?
На вулицю!
Приїхали гелікоптери російські, забрали Крим.
Це ж таке там 20 тисяч чоловік.
Мы восстание поднимаем и вас уничтожаем.
Ні, ну це ж смішно, вам без сміху.
Ребята, мы своих детей
Ви розказуєте державу будувати, якщо ви вічно ви
Та не будували нічого, йолки, не Що ви збудували для нас? Що я плачу сьогодні 67 років, що я в 67 разів.
Я журналіст. Я журналіст.
Ходжу на роботу і
А проти кого?
Я строил этот город.
А ви не вмієте вічливо
А то зараз Росія і є, це Російська Федерація.
Я доросла людина. Ви мене
Яка Росія воює проти України?
Я пойду воевать. Я пойду воевать.
Китайська Розмова.
Проти кого? Проти кого? Проти наших?
Против России.
Значить, люди не мають
А чого ж ви тоді не ставали проти Росії?
Коли тоді?
45-му.
Потому я стояв. Я Не, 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 не.
Проти Росії.
Я німців бачив. Я жив з німців, я в окупації тут був.
Я строил Я строил вокзалы, я строил Бердичевский вокзал, я строил все.
И второе. Хлопці,
Что построили вы для себя?
Ми були маленькі,
Для себя.
Ваш день перемоги.
Вы пришли на готовое. Вы пришли на готовое.
Ну так же, як і ви, ви що родилися?
И мы вам завоевали вот это небо мирное. Мы завоевали вам. Что вы ходите и штопаете языками.
Да. А воїни УПА нічого не робили, ні?